Да.
Добрий день всім. От. Тут осуществляється сортировка гуманітарної допомоги. Окремо йдуть курточки, там, штани, черевики і все проче. Олександр, скажи, що.
Окей. Це, щоб знали, там, хто знає, відправляли контейнер із міста Сідалія, Міссурі, пастор Дуб Володимир. Тут сортируються, приходять переселенці і вибирають все, що їм потрібно. Решта ми відправляємо в Донбас, там зараз будемо везти в інше місто, дім затишку в Дерно для переселенців.
Там також десь проживає 50 сімей переселенців.
50, да. І там іще порозкидані по тому, дома у нас. Це Андрій Лінник Андрій Васильович, щоб знали, один із керівників «Добра справа». Особливо родичі там, хто буде знати, наші ці, хто там, Назарчуки, Назарчуки.
Так, так.
Це Люди Назарчучки, брат рідний.
Привіт, все. Люди.
Да. А то питаю, хто такий Андрій, кажу, ну, нарешті його спіймав і тепер вам покажу. Хто.
Так.
Якраз не оцю всю роботу, яку це під його керівництвом виконується. Тому ще раз дуже-дуже щиро дякуємо всій церкві «Добре слово» міста Сідалія, Міссурі. Будьте впевнені, що все йде за призначенням тим, хто цього потребує. Он, тут можете подивитися, скільки тут і люди приїжджають, там переселенці, вони вибирають те, що їм потрібно. А решту ми або в Донбас доставляємо, або сюди вивозимо.
Ну, це люди у нас, які працюють, переселенці, от, тимчасово переміщені, правильно, бо так переселенець, то може когось там обіжає, це тимчасово переміщені. Вони, да, волонтери, вони з перших днів у нас тут працюють, допомагають фондові і сортують цей одяг. Одяг до одягу, там, гігієна до гігієни, там, продукти до продуктів і все проче. Отак відбувається.
Так що і Семен теж, Побачиш Наш цей все.
дякуємо Назарчук, всім, да. Так, так.
Це твій вуйко чи стрийко, я не знаю.
То ще раз дякуємо вам всім, хто долучається до цієї доброї справи, допомагає українцям перемогти ворога і зберегти Україну. Хай всіх вас Бог рясно благословить і наблизить нам, українцям, перемогу.
Перемогу. Слава Богу і Україні!
Да.